Саудівська Аравія завершила військову операцію в Ємені під назвою «Рішучий шторм», під час якої літаки військово-повітряних сил королівства за підтримки В П С інших держав Близького Сходу намагалися знищити основні місця дислокації повстанців-хуситів. Під час прес-конференції в столиці Саудівської Аравії місті Ер-Ріяд речник коаліційних сил бригадний генерал Ахмед Ассерії повідомив про те, що військові виконали поставлені перед ними завдання. Він наголосив на тому, що повстанці більше не загрожують Саудівській Аравії, а також сусіднім з нею країнам. Внаслідок вдало проведеної операції війська коаліції знищили важке озброєння і балістичні ракети, які потрапили до рук повстанців. Втім, генерал наголосив на тому, що в майбутньому обстріли позицій хуситів з повітря можуть продовжуватися.
اليوم أعلنت قيادة التحالف أنها أنهت عمليات عاصفة الحزم بناء على طلب الحكومة اليمنية، بناء على طلب فخامة الرئيس الذي رأى أنه الأهداف الأساسية لعاصفة الحزم حققت.
Командування коаліції повідомило про завершення операції «Рішучий шторм», яку почало на прохання єменського уряду і президента цієї країни. Втім, коаліційні війська продовжуватимуть робити все для того, щоб не дозволити бойовикам проводити будь-які військові операції всередині країни. І ми починаємо нову фазу операції під назвою «Відродження надії», мета якої – повернути народ Ємену до нормального життя, адже він це заслуговує.
سوف تستمر قيادة التحالف في منع الميليشيات الحوثية من التحرك والقيام بأي عمليات.
Свою подяку коаліційним силам вже висловив президент Ємену Абд-Рабу Мансур Хаді. Від імені усього народу Ємену я висловлюю щиру подяку та повагу нашим арабським і мусульманським братам та друзям. Їхній стратегічний альянс підтримав легітимність нашого уряду і захистив інтереси єменського народу. Саме в цьому і полягала основна мета операції «Рішучий шторм». За допомогою нової операції «Відродження надії» коаліційні сили намагатимуться вирішити конфлікт у Ємені політичним шляхом. Окрім того, коаліціянти продовжуватимуть боротися з тероризмом, відновлювати Ємен і нейтралізувати залишки повстанців-хуситів. В ЗМІ також з'явилася інформація про те, що для участі в цій операції Саудівська Аравія залучатиме Національну гвардію.